Я народився в Москві. Але я нічого не пам'ятаю про ті часи. Коли старий світ згинув у полум'ї атомної пожежі, я був ще зовсім маленьким. З 10 мільйонів мешканців Москви врятувалися тільки 40 тисяч. Серед них був і я. Уцілілі заховалися на станціях московського метро. Відтоді минуло 20 років, але земля так і не стала придатною для життя. Лише дехто наважується піднятися на поверхню. Метро стало нашим єдиним домом, нашим останнім прихистком. В його тунелях панують страхітливі чудовиська, але станції ми перетворили на фортецю і тримаємо оборону до останнього.
Вот туда этих бойцов и определите.
Донедавна ми берегли надію, що одного разу зможемо повернутися на гору. Але з'явилася нова страшна загроза, і саме виживання людства опинилося під питанням.
Это еще что?